Правильна їжа – основа здоров'я людини. Що це означає? Відповідь на це питання я знайшла у болгарського генетика-цілителя Христо Мамарески і в харчуванні японських довгожителів з острова Окінава. Японці їдять різноманітну їжу, особливо рослинного походження. 5 разів в день страви із овочів і фруктів. Білий рис, 3-4 склянки зеленого чаю. А професор Мамарески ще додає: випий склянку чистої води, додаючи туди 20-30 крапель прополісу. А чому саме прополісу? Бо це природний антибіотик, який вбиває бактерії, віруси, зміцнює наш імунітет, оновлює і очищає клітини нашого тіла. Якщо вам потрібен прополіс у ваш дім, звертайтеся. Будьте здорові! Щиро дякую за увагу. Слава Україні!